Щоб вже потушили, бачиш, вже не горить. Між собою.
Та там на місці швидко, що там говорити.
Да. Щоб потихеньку почали складірувати.
А мы это убрали сами.
Дня три. От наш басейн гідрату.
А що, його не можна перенести сюди, щоб вони могли складувати?
Його би десь в другу сторону тоді перепроєктувати, перепогодити.
Можно, конечно.
Десь або за межі, або десь якось.
Ні, за межі ні, бо то всі землі, там то людські землі.
Там паи.
Як, як людські паї?
Туди ні.
Може йти тільки от туди. От що має возити мусор сюди, бо другої території немає. Зрозуміло, так? Да?
Немає, але хто ще знає.
Питання, якщо був запроєктований сюди гідрант, його треба обрати так, щоб вони могли спокійно складірувати, укатувати тут мусор.
Здесь еще на два года можно складировать.
Ну, в зависимості від того, як буде сорт. Неважно, ми не будемо забігати вперед. Але однозначно це треба робити. Значить, перше, що треба, отсюди убрати з проєкту цей гідрант. В друге місце, треба його посунути сюди. От чого не можна от сюди його поставити? Да.
А.
Ну хай буде.
Все уклоны сюда, да.
Розумієте?
Якщо як... А заїзд, от, от, от заїзд.
Він є, ми зараз по старому заїзду підемо сюди.
От заїзд. Ми рядом. Дорога вже, звичайно, залишиться.
А, а сюди піде заїзд, бо тут перекривається і сюди вже починається. Оце все, от сюди все завозиться.
И больше не делать. Просто я должен понимать, что. Я же не понимаю, этот проект первый раз вижу.
Ні, ну це проектна рекультивація.
Ні, ні. Ну,
Тут
Ребята, я...
на тот проект теж пленка должна була йти, і слої,
треба.
Должна была быть, да.
все. Ну, говоримо сьогодні реально. Можна тут пленку, ви поставите пленку?
Поставим еще.
Ми вам туди дно нормально по профілю все с уклоном туди делаем і виїзд туди, да?
Давай, давай, давай.
Як кажуть, і, і, і вперед іти.
А скільки пленки?
Фірма за фірмою, що вже предлагають даже.
Александр Александрович, я все-таки проектанта здесь.
По тих самих об'ємах. Тоді так, з вашими, з вашими так зробили, щоб ви не...
Це, але це питання неділі, максимум.
Александр Александрович, я дал на это предприятие в уставной фонд на прошлой сессии триста тысяч.
Є свободні деньги, триста тисяч.
Значит, у них, у них э, есть долги, но, по крайней мере, сто тысяч в первую очередь они могут использовать. Так что это же не будет превышать сто тысяч. Я не
Я думаю, нет.
Ну все,
Я думаю, нет.
думаю, это же...
давай, ти взнавай тоді.
Треба постелити пленку. Скільки коштує слой, яка може
Щоб не було у нас після загорання проблем. Одні ворота всі закриті, тільки тут саме високо. Значить, це головне користування.
Не знаю, но если я вас туда пройду.
Він тому
Хай ставить лісників, щоб то поліс загорить.
Ну, питання номер один – це здоров'я закарпатців, зокрема людей міста Ужгорода, Ужгородського району, які безпосередньо проживають недалеко від цього полігону твердих побутових відходів. Чисто в такій ситуації, в якій знаходиться полігон твердих побутових відходів, це сто років назад. Сьогодні вже технології, як можна складувати сміття, не нашкоджуючи здоров'ю людей. Ми говоримо про викиди, які сьогодні піднімаються, вітром розносяться по території, які ми дихаємо. Ми говоримо про воду, яка з тяжкими металами попадає в поверхневі води і до вісімдесят метрів на глибину, і після цього ми п'ємо цю воду. Ми говоримо про це, що розливається на землі, які тут поряд, вирощується пшениця і після їмо булочки. От для того, щоб всього цього не було, ми сьогодні прийняли кінцеве рішення про локалізацію цього сховища. Тут знаходиться міський голова, який підтвердив, що в нього для цього кошти є.
В часових рамках наскільки обмежено буде оце от облаштування цього котловану нового?
Ну, я думаю, що за неділю ми справимося з облаштуванням нового котлована, але це тільки перші кроки, тому що дуже велику частину займе рекультивація, і ми вже займаємося підбор території для будівництва нового сміттєсортувального заводу по переробці твердих побутових відходів.
Вікторе Володимировичу, сказав Олександр Олександрович, що це вже перший крок, так би мовити, на шляху до рекультивації сміттєзвалища і в майбутньому його навіть закриття і будівництво нового заводу. Що можете сказати, які сьогодні було вирішено кроки і скільки коштів потребує новий котлован?
Враховуючи, що це, цей полігон існує вже на протязі чотирнадцяти років, і ми сьогодні бачимо, наскільки велика кількість сміття, яке вивозилося не тільки з Ужгорода, це всього району, сьогодні тут знаходиться. За дорученням голови обласної адміністрації дане завдання про організація, яка виграла тендер, виграла тендер по рекультивації, за неділю допомогти нам і цей котлован, який ми, в принципі, розробили, вже закінчити і почати нову карту для того, щоб тут засипати повністю цей, цю дільницю цього сміттєзвалища. Сюди сміття більше вивозитися не буде. Тобто питання визначено так, що полігон вийшов за межі виділеної землі, десь, наскільки я знаю, нуль цілих сім десятих гектару. І е, ця територія – це запас району. І сьогодні якраз е, спілкування було визначено, що ми починаємо проектування і цієї території рекультивації, в тому числі одночасно е, пошук нової ділянки для компенсації тим, кому виділено.
Ця земля, земля ще не була приватизована, оці нуль цілих сім гектара.
Не була приватизована і навіть не було акту державного.
Угу. Тобто не повинно виникати ніяких нюансів.
На в п'ятницю на сесії ми виділили підприємство, яке займається сьогодні складуванням сміття, обслуговуванням полігону, триста тисяч гривень в уставний фонд. Тому ми сьогодні зможемо розраховувати, що приблизно до ста тисяч гривень на закупівлю пленки, яку потрібно вкласти перед складуванням сміття в перший шар.